Hello, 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 шановні. Продовжуємо. Продовжуємо, коротше, розвиватися. Управляти жоріками цими нагетсами. Вибачайте всі жори, будь ласка. Минулого разу, як ви могли побачити, коротше, була невдала спроба колонізації лавової планети. Тому завантажую я попереднє збереження. Правильно? Я ж тут ще не той во. А ну, стоп, я чекну зараз. Може, там прямо перед перельотом є. Щось я не цей не подумав. Отут цікаво, я вже перелетів чи ні? Чи отут я тільки перелетів? А ну, чекну, чекну, чекну. Так, всім привіт. Всім привіт ще раз, хто заходить на стрімчик. Всім, хто буде потім дивитися, не забуваємо ставити лайкосики, підписуватися, якщо дивитесь. Якщо вам цікаво. Все, своїм. О! Валера, привіт. Здоров, здоров. Не очікував тебе так швиденько побачити тут. Самим першим, глянь, глянь, залетів самий перший. О, я ще не перелетів, супер. Я ще не перелетів, тому почнемо звідси. Заражаються нагети і вмирають. Це що за планета? Це Луна, да, походу? Чи що це? А, да, це Луна. Та шустрячком, конечно, навіть не позвонив хуліган. Хоп. Нехай вірять, що я існую. Вмирають, вмирають. Це капець, це походу та, короче, повальна ця. Повальний мор. А що я з тим робив? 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 Бо води нема, да? Щось типа того. Треба, походу, покращувати воду. Так, ага, це вже у мене 24 нагетоїда є. Так, я теж, типа, був зайнятий, я тільки зайшов, типа. <laughs> А, ти ж кажеш про те, що ти не цей вода, не дзвонив, хуліган. От хуліган. Не подзвонив.
Так, я щось вже розгубився, не бачу нічого. Та не то ти. А, в мене енергії нема, ніфіга собі. О, зданням треба ремонт. Яким? Умер, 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 умер. Які здання? Бляха. Тепер ходи шукай оце. Тепер ходи шукай. Кому тут треба ремонт? Та ну. Блін, я тоді вже такий довольний був, що я звідси полетів. А, цьому зданню? А вони що, тут бігають? Ну, блін. Походу, міністр, короче, інфраструктури працює дуже погано. А, так у мене якраз воно, да? Угу. Во, от вони три будівлі ці. А що там? Одні цей жоріки справляться тут? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, подиви, подиви, справляються. Ну, хай буде. Жоріків поставимо і пожежників тут поставимо. Правильно? Ну, я думаю, що да. Хай вже все буде добре. Якщо ми вже так швидко звідси не летимо, то нехай все буде добре. Але вмирають, вмирають бамбіні. Це що, ферма? А, в них тут і їжі мало, чи що? Чекай, це та планета, де є вже космодром, да. I need help. Дайте їжі. Що, повністю все їжа? Чи може ще щось треба? Давай хімікатів трохи візьмемо. Дерева нема? А, пам'ятаю я цю штуку, пам'ятаю, що немає дерева. 25 хвилин, ви серйозно? А є щось десь тут? Пришвидшити ці кораблі. Галактичний буфет. Упс. А можна? Можна. Балістика. О, ось це 50 треба. Поняв. Будем чекати 50. Ці штучки. Ага, поняв. Немає запчастин електричних. А чому? Залізо ж то є, газ є, все є, альо. Можна? Дякую. Так, десь у мене отут, от, короче, ці дроворуби.
Це камінь, хай вже буде. Так, чекай. Та що за тучі тут? Де ми? О, ось отут мої дроворуби. Треба їм тут насадити. Я тобі засаджу, каже. Мало щось дерев буде, мало. А що, на пеньках ні? Прикинь, не хоче на пеньках. А що ви тут такі всі бідні бігаєте? Не то. Живіть. НАГЕТОЇДИ працюють. НАГЕТОЇДИ працюють, у них все добре. Все, нема, короче. Нема мани. Немає мани. Треба лайкосики лупашити. Ставим лайки, ставим лайки. Гля, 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 нема, короче. Чому? Нафта. Нафта є. Що, ще один ставити, чи що? Походу доведеться ще один ставити. Не, блін, на воду 7 чіпів, я в шоці. Там що, блін? ІІ працює, чи що? Газ, чекай, а є де ще переставити його? Я тоді переставлю, якщо є куди переставити. Ага, ну, типа є, звісно. Тоді зберіть його, будь ласка, коли хімікати приїдуть. Там їх, правда, мало приїде. А чо не палить? Дерево ж є. Пали. Йдуть кушать. Кушателі. О, пожежна станція, треба покращити її. Блін, я за пару днів оце коли. Боту я стрімив? Угу. За пару днів уже, короче, цей, вже забувся. Майже. <laughs> Треба згадувати, що воно і де воно. Треба покращити, щоб було більше місця. Щоб було більше води. Та йдіть ви в баню. Реально, прикинь, вмирають. Заражаються і вмирають. Звідки ви п'єте?
Ну от звідки ви п'єте? По нулях все, альо. Ну, тут заряд заражено, але я думаю, що вони тут не п'ють. Тут же ж воно вода стоїть, якої нема. О, газ. Давай, запакуйте. Полюбас треба ще десь ставити. По 12. А це одне й те саме, типа? А, це одне й те саме. Ну давай один дощик киданем сюди. Та не то. Бачиш, уже руки забули, що воно таке. Вмирають. Вмирають, бляха-муха. А, це не то, генератор кисню. Я думав, це вода. Все вода. І тут нема води. Тупо нема води. 6% забруднено. Звідки ж вони п'ють? Я думав, що вони десь тут п'ють. А це якраз стартова локація, да? Да. А що тут є всі? Ну, всі сидять, да. Всі сидять. А що за вибори? О, вмер, прикинь. Хотів за воду голосувати щось, короче. Так а за кого тепер тут? Акцент на релігії. Давайте мені релігію. Право на зброю то таке. Такс. До речі, треба чекнути, це вже я його розібрав чи ні? Екстрактор цей. Екстрактор недостаніума. Здається, отут був десь, да? Да, тут ще і лікарня, подиви, яка стоїть. Екстрактор недостаніума. Акцент на релігії. Супер. Тепер трохи будуть швидше оці бали йти. Це супер. Нагіт вірує, що я існую. Супер. О, тут 13 води. Тут взагалі ніхто не п'є, тому що тут нема кому, коротше. А їжі немає. А їжі немає. Сталі щось немає. Закінчується сталь. Чому це вона закінчується? Стали, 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 стали. Це цементний. А де сталь?
Ну, це скло, це зрозуміло. Де сталь, я щось не поняв. Так, оці бляха-муха будівлі понапридумають. А ти шукай, де воно. Воно аж де. Буде ще один. А як ви хотіли? Що не видно, що не вистачає? А, тут проблема в цьому. Бляха, ще далі буде. Десь отут поставлю. Отако. Нехай видобувають. Залізо ж є, заліза в вагон, дерева знов нема, якщо що. Дерева знов нема. Де ці? Ось. О. Так. Бляха, тут реально, тут не космопорт, нічого, це все. Отут десь дерево буде у нас рости тепер. 150 ляп. Реактори? Ні, вони не можуть їх придумати. Я ж уже все, у мене ж тут на самому початку. Ось, о, типу, у мене ж тут, короче, цей. Я зробив свій вибір. Електростанцію я не можу ставити. І ще десь був якийсь теж вибір. Не помню вже. А, ось, о, да, відкриття атомної електроенергії. А я сонячні панелі вибрав. Ну, я навіть чесно, я не знаю, типа, з атомною електроенергією було б, короче, мабуть, ще гірше. Якщо і так, типа, навіть воно майже немає ніяких хімічних заводів. До речі, а чому немає ніякого хімічного заводу у мене тут? Жодного немає. Жодного хімічного заводу немає, короче, і забруднення. Забруднення є, короче. Вот. І от як так жити? Скажіть мені, будь ласка. От, а якби була ще атомна електроенергія, то вообще це все зелене було б.
Ні, ну так дерево, конечно. Дерево ж, типа, воно ж треба для цього. Ой, бляха-муха. Для виробництва чогось там треба дерево. Чи не дерево, а доски. Коротше, щоб все нормально функціонувало, да, дерево треба. Тому що воно постійно це його. А, ще й спалювати ж треба жоріків, да, там теж дерево, типа, треба. НАГЕТСИ заражаються. Заражанна область. Ось де вони вмирають. Прикинь, прямо біля столовки. І кладбище є. Треба покращувати його. Таких і так уже двоє. Вони не встигають бігати за ними. Воно транспортує труп, іде за трупом. Трумбець. Бігають за трупами, тупо бігають за трупами. Треба тут ще десь одне поставити. Другого рівня. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яйкен. Так от поставлю. Хай собі буде. Будуть більше бігати. О, з'явилося дерево, доски. Супер. О, вмирають. Ну, плюс-мінус воно, коротше, якось так виходить, що плюс-мінус. Та там точно було б якесь хімічне забруднення, оце все. Воно б по-любому було б. Ну, у мене он навіть на цьому Угурус немає атомної станції. А проблеми є. Що тут впало? Резервуар? Перебудовують резервуар нарешті? Чи що це впало? Да, він. Ну да, слава Богу, це він. А що перехід на наступний рівень дає? Хз. Ліків немає вообще. О, до речі, тут треба буде глянути, чи є тут якісь рослини. Це все каміння. Малиха, біжи. Куди б ти не бігла, біжи. А що ти тут? На мишу стоїш, тут щось топчеш? Кушает. Ти що, сиру рибу їсиш?
Подиви, їсть, їсть щось, жере, жере на мишу. Так, тут дерево що? Звідки тут дерево? А, чи це вже все, що залишилось від дерева? Це пеньки, йошкін кот. Нема. Тупо нема. О, сталька ще одна. Ну, на стальку нічого такого не треба. Фіглі тут залізо. Залізо є, скло, вагон. А що там? Що, так довго? Так довго. Прикинь. Лікарні тупо забиті. О, ліки є. А звідки це у вас ліки? Працюють. Що, нарешті? Скільки можна вже? Давайте весну. Що сталося? А, о, прилетіли на силу. Такс. Ще нафту хочу подивитися, чи все добре тут з нафтою. Це ще працює. Ось цю розберуть. З нафтою все добре. Газ. Газ ще працює. Да, газ ще є, газ буде. Супер, привезли їжі. Так, а от тепер, да, давай пошукаю. Опана. Пошукати якісь трави, ліки чи що. Що це таке? Це нічого. На Луні нічого нема. Немає ліків. Немає трав, немає ліків. На тій лавовій планеті є якісь? А тут нічого нема. Та вообще. На хіба воно треба, оце все? Камушки. Нема нічого. Нічого нема. Нічогісінько немає. Я їм дерев трохи насаджу.
Мухи. Кисень впав. І що, вони в скафандрах тепер бігають? Йоп тудей. Так, де кладовище? Швиденько. Ось. О. А чого це? Чого це кисень впав? Що, немає електроенергії? Чи що? Немає електроенергії. От засада. Тікайте всі звідси. Бо ще позабиває вас нафіг. 51%, прикинь. Все, нема хімії. Приїхало 50 і нема. Треба ставити ще один генератор кисню, тому що це все добром не кінчиться. Рівень кисню. Можна таку штуку поставити. Да? А що тоді робить генератор кисню? Я щось не поняв. То краще, мабуть, його поставити, чи як? Пріоритет, будь ласка. Немає радіодеталей, вообще немає. О, сюди ледь носять, ледь носять. О, батарейка. Так, треба, походу, ще один завод деталей ставити, бо це все бісить просто. Коли все робиться невчасно. Що це таке? Ферма. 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 Завод радіодеталей. Електроніка. Що там не так? Я щось не поняв. Що? Ландшафт не подобається, чи що? Це що таке? Що це таке стоїть? Тут що, нема пожежників? На халєри вони тут треба.
Короче, десь тут. Так, що це таке стоїть? Тут що, хіба є якісь животні? Тут ж нема нікого. Що ви тут працюєте? Ідіть звідси, чуєш, тут нема нікого. Хто це поставив і взагалі навіщо? Трумбець. По-любому це якийсь міністр поставив. 100%. Не буде тут хімії вообще. І що, і навіть жодної цієї приколюхи не, короче, не зібрали. Вообще, просто якісь ледарі, тупо бездарні ледарі, ніхто нічого не хоче робити. Хімія кудись, короче, щезла. Привезли 50, короче, цих одиниць. І кудись все щезло нахер. А, деталей нема. Блять. Опа, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 23, 25, 26, 27. Де це все відбувається? Блять, без кисню. А що я можу зробити? Що я в даний момент можу зробити? Ніхіра, походу. Ніхіра не